Хлопці, всім доброго дня. Значить, є у нас на продаж така лійка для заселення безсотових пакетів е, для збору бджоли на нуклеуси. Е, Значить, вартість такої лійки по вартості трьохлітрової банки меду. Виконана вона з оцинкованого металу. М, Все зроблено класно. Е, Значить, вихідний діаметр під е, сто. Хто бажає, може замовити. Унизу під цим відео буде номер телефона. Також там, ну, Viber або, або телефонувати. Ціна такої, ще раз повторяюся, лійки — це банка меду. І лійка така у вас. Так що, хто бажає, замовляйте. Я думаю, ви не пошкодуєте. Оплата тільки на карту Приватбанка. Оплата сто відсотків, і ми вам відправляємо. Також підписуємося на канал, ставимо лайк, поширюємо це відео і замовляємо лієчку. Всім дякую за перегляд.